Ти отримала нагороду від головнокомандувача «Золотий Хрест». Розкажи мені, будь ласка, як пройшла нагорода, ось цей захід, і саме за що це вручають?
Та-та. Ну, загалом «Золотий Хрест» – це нагорода, це найвища нагорода солдатського і сержантського складу, і отримати її – це велика честь. Я її отримала за сумлінне виконання бойових завдань, за успішне і сумлінне виконання. От, і це такий доволі приємний бонус, я б так сказала. Ну, ми всі тут не для того, щоб нагороди отримати, але це приємний бонус впродовж служби.
Я, чесно кажучи, думала, що ти в етер вийдеш отак от в руці вже, <laughs> тримаючи цю нагороду, типу, диви, диви, Надя.
<laughs>
<laughs> Слухай, ну насправді...
Ні, моя нагорода вже висить у мами на стінці, мама нею любується. Але якихось таких ось сильно святкувань там не було, тобто мене привітали там побратими, командування, та й все, і далі працювати.
А не було можливості з головнокомандувачем, ну, не знаю, щось запитати, два-три слова перекинути?
Та ні, на жаль, там в процесі нагородження у нас ми старалися це все швидко, ми все розуміємо, це і для головнокомандувача також ризик виїжджати до нас, тому це все було швиденько, привітали, нагородили, сфоткалися і пороз'їжджалися, тому що це все ж таки ризик, як і для особового складу, так і для командування.